Наш рух до Європейського Союзу, він досить багатовекторний, тобто ми працюємо в рамках, наприклад, і виконання семи кроків, які перед Україною стояли. Сьогодні Україна з Європейським Союзом розпочала переговорний процес про вступ, і в нас будуть нові зобов'язання. Ми отримаємо вже навесні наступного року переговорну рамку, яка міститиме величезну кількість актів, які потрібно буде імплементувати, а також рекомендації і завдання по приведенню у відповідність наших інституцій. Крім того, Україна отримала Enlargement Report, так званий звіт з розширення, який містить більше 100 рекомендацій, які має виконати Україна до наступного звітного періоду, це червень наступного року. Наступного року ми отримаємо новий звіт по розширенню. Тобто ми маємо займатися і виконанням цих рекомендацій. На сьогодні уряд працює над планом заходів з виконання Enlargement Report, який буде містити чіткі цілі, завдання, строки та відповідальних органів, які будуть зобов'язані це робити. Наближення до Європейського Союзу, воно відбувається загалом за загальною рамкою. Тобто держава-кандидат має виконати рекомендації за 6 кластерами і 35 переговорними розділами. Міністерство юстиції відповідальне за координацію імплементації двох переговорних розділів – це правосуддя, і другий – це юстиція, свобода та безпека. Ці два розділи, вони входять в кластер Fundamentals, тобто це той кластер, який відкривається першим з початку переговорного процесу і закривається останнім. Тому, якщо ми будемо говорити про досить ефективну імплементацію актів права Європейського Союзу, але в нас не буде прогресу в кластері Fundamentals, то це нам створить, досить великі перешкоди. Тому це досить важливі блоки. Це посилення реформ в рамках верховенства права. Верховенство права, вдосконалення законодавства та процесів в рамках правосуддя, це боротьба з корупцією, це захист прав людини, фундаментальні права. Тобто це глобальні політичні реформи, які має здійснити країна. Україна була першою країною, яка розпочала self-screening. Тобто, що це таке? Це самоперевірка відповідності українських актів права до права Європейського Союзу. Self-screening – це той, який почався до офіційного скринінга Європейського Союзу. Близько 28 тисяч актів Європейського Союзу було проаналізовано органами державної влади. За результатами self-скринінгу ми прийшли до висновку, це була наша домашня робота, що близько 3 тисяч актів АКІ нам треба буде ще імплементувати. Це колосальна робота для органів державної влади, для парламенту. І, звичайно, ми працюємо з нашими партнерами, з громадським середовищем для того, щоб ми приймали якісні акти і належним чином їх імплементовували. Ми зараз очікуємо на офіційний скринінг Європейського Союзу. Тобто, можливо, найближчими тижнями ми отримаємо скринінг і ми почнемо робити. Безумовно, функція Міністерства юстиції – це розробка актів, Імплементація законодавства, і Міністерство юстиції безперечно долучається до розробки актів, які відносяться до компетенції інших органів державної влади. Крім того, Міністерство юстиції здійснює правову експертизу всіх актів законодавства, які надходять на розгляд уряду. І наша робота буде продовжуватися в рамках координації виконання двох розділів 23 24, які я сказала, це фундаментальні права. Складно визначити якусь одну проблему чи складність. Безумовно, перед нами є виклики, тому що це зіткнення різних правових систем, це наші інституції, наша законодавча система і акти права Європейського Союзу. Іноді буває непросто, тому що для розробки того чи іншого акту законодавства ми маємо консультуватися з нашими європейськими колегами, щоб точніше зрозуміти, що вони мали на увазі в своїй рекомендації, залучити велику кількість органів, тому що є крос-компетенція, наприклад. Ми завжди намагаємося долучати до розробки законодавства громадське середовище, тому що вони мають досить потужну експертизу. І з одного боку, маючи такий широкий діалог, ми маємо велику кількість ідей, але не завжди ми можемо знайти швидко єдиний консенсус. Ну, але ми, звичайно, над цим працюємо. Безумовно, якісне законодавство – це база, це основа, це складова. Але його імплементація – це не простіше, це навіть іноді складніше. І контроль за виконанням. Кожна країна, яка отримала статус кандидата, вона рухалася з різною швидкістю. І це залежить лише від України, від готовності наших інституцій, нашої держави. І ми усвідомлюємо, що здійснювати реформи в час війни – це складно. Але я хочу відзначити, що незважаючи на те, що Україна в війні, ми ніколи не просили поблажок. І, як зазначив і президент, і віце-прем'єр-міністр, ми рухаємося за загальною рамкою, і ми виконуємо добросовісно і належно наші зобов'язання перед європейськими партнерами.